Чим прохолоднішим стає повітря, тим дзвінкішим і пронизливішим відчувається кожен запах. Навіть кава пахне по-осінньому. Міське листя дерев швидко втрачає соковитий зелений і перетворюється на жовто-багряну пожежу. Це осінь, це справжня осінь. Її можна навіть почути в свіжості погожого ранку, в шелесті опалого листя під ногами, в мокрому асфальті, всипаному каштанами, у вологій землі паркової стежки, що пахне одночасно корою, прілими яблуками, хвоєю і трішки грибами. Але особливий шарм осені для мене – це ранковий туман, змішаний з тонким димом. Цей запах кіптявий, бруднуватий, його називають смогом, але він одночасно нагадує вогнище і пил. Такий атмосферний і такий невід'ємний від осені.
А з вами знову Наталка, і цим коротким промо-привітом із вулиці Богдана Хмельницького, тітки Клари та парку Орлятко я хотіла вас налаштувати на осінню атмосферу. І якщо ви раптом ще не налаштувалися, то налаштовуйтеся зараз, тому що ми будемо говорити про красивущі, атмосферні осінні парфуми з нотою диму. Ставте лайк цьому відео, не забувайте підтримувати канал, я дякую вам за цю підтримку, а ми починаємо диміти і розбирати прекрасні аромати. Тож парфумерний дим буває абсолютно різний. Як дим від вогнища, палаючий, гарячий, він може бути тліючий або копчений, так само він може бути і холодним, схожим на окурювання, тобто такий ладаний дим. А ще він може бути сигаретним димом або димом від сигари з такими табачними нюансами. Ну а сьогодні у нас дим осінній і перший аромат з нотою диму, який я вам пропоную, це Bohea Bohème від бренду Mona di Orio. Я взагалі завжди високо оцінюю аромати від Mona di Orio і багато чого я вже рекомендувала раніше в своїх відео. Щодо аромату Bohea Bohème. Він у мене є у семплі. Я його протестувала, поносила і зробила свої враження, і не просто так додала в цю підбірку. Цей аромат я би могла порівняти з картиною, написаною маслом. Він настільки живий, проекційний, враження, що його можна відчути фізично. Не часто відбувається з ароматами саме таке яскраве перше знайомство, але з Bohea Bohème у мене сталося саме так.
На початку, а точніше, от спершу, от з першого розпилення, ти відчуваєш, що пахне таким димним хвойним лісом, чорним чаєм зі спеціями, якимись прянощами, ніби копченістю, також смолою, хвойністю, ніби пихтовим бальзамом, і все це отак вкупу, дуже гучно, дуже активно. І є ще один нюанс. При всьому цьому багатстві, такому ольфакторному, насиченому, красивому звучанні був дуже сильний відштовхуючий аспект. Щось дратує, щось неприємне, щось таке, ну ніби воно не парфумерне, от ніби воно природне, оця копченість, якась солонувато пряна, ну от щось таке. І я подумала, так, це можна вивчати, але носити це неможливо, і дарма я замовила собі цей семпл, викину і забуду. Але все ж таки я спробувала вдруге, і яке було моє здивування, що неприємного такого нюансу я вже не відчула. А втретє, коли я нанесла, я вже не могла відірвати ніс від місця нанесення. У мене семпл пустий, мені нічого собі оновити на руку. І оцей ефект я могла би порівняти, знаєте, як є ефект від зубної пасти Parodontax. От класична зубна паста в біло-червоній коробці, на ній так і написано, що спочатку, коли ви <laughs> починаєте чистити зуби, то вам цей смак такий солонувато, кислувато, неприємний. На другий раз він там для вас просто кислувато-солонуватий, на третій раз уже просто солонувато освіжаючий, і так поступово до сьомого дня ви чистите зуби. І на сьомий день для вас це звичайний освіжаючий ефект від зубної пасти. От саме так в мене відбувалося із Bohea Bohème. Ну от в цілому я можу сказати, що цей дим в ароматі фантастичний. Я дуже раджу з ним познайомитися. Я б рекомендувала як така ультранішева, красива композиція, незвичайна, такого ви не знайдете там в люксі, точно ніколи не знайдете. Якщо ви любите такі атмосферні, заглибитись, помедитувати, послухати, повивчати аромат, то Bohea Bohème саме для вас. Єдине, що я б зробила зауваження до його шлейфу, довготи і стійкості. При ось такому гучному старті мені чомусь не вистачило такої ж довготи звучання. Досить швидко він стихає, і вже коли ти ще звикаєш до аромату, взагалі принюхуєшся, прислухаєшся, де там він в тебе той аромат нанесений. Мені б хотілося ось цього першого яскраво хвойного копченого ще більше і димного звучання, от ще, ще, ще більше, хоча воно зберігається до кінця, але вже тихенько. Рекомендую.
Наступний аромат буде від не менш прекрасного нішевого бренду, який, знову ж таки, часто з'являється в моїх підбірках. Це аромат Corpus Equus від бренду Naomi Goodsir. Я чітко пам'ятаю слова з анотації до аромату перед його запуском, тому що я писала пост в INSTAGRAM про цей аромат, коли він тільки встав на полиці в ароматеці. До речі, підписуйтесь на мій INSTAGRAM. Так от, в анотації мова йшла про чорну композицію з анімалістичними нотами, як данина поваги до благородної породи дикого арабського скакуна і його вогняний характер. Аромат мав передавати норовистий темперамент, що виривається на свободу, і запах землі, який летить з-під копит коня, щось таке. Чи вдалося це Бертрану Дюшафуру? Безумовно, так. Бо саме Бертран Дюшафур є автором аромату. За рахунок димності і грубуватої дегтярної шкіри вся композиція, аромат сприймається справді чорним, досить природним і землистим. Шкіра, власне, асоціативно і малює образ такої кінної амуніції, шкіряного сідла, рукавиць, чобіт, можливо, навіть якоїсь портупеї чи хлиста. Ну от вся оця кінна атрибутика, вона ніби налита в цей флакон. І, звісно, все це одночасно димить, пепелиться і затухає на холодній сирій землі. Ви знаєте, я навіть не хочу вдаватися в ті ноти, які там зазначені в піраміді, це безглуздо, тому що аромат дуже красивий, його потрібно спробувати, з ним варто знайомитися, і це той аромат, який, як ніякий інший, буде пасувати до такої холодної, пасмурної осінньої погоди, коли в повітрі відчувається той смог, таке сіре важке небо, і Corpus Equus – це буде, як то кажуть, perfect match. Я дуже рекомендую спробувати і взагалі підходити до ароматів від бренду Naomi Goodsir. Ну а з третім ароматом я вам пропоную перенестися прямо в якийсь осінній ліс, і це аромат Forest.Blends від нового бренду Scentologia, який також недавно з'явився і досить так успішно зайшов до нас. Так от, аромат Forest.Blends, він в першу чергу деревний. Хоча на початку ви можете відчути грубувату зелену шкіру з нотками травності і якоїсь гіркоти. Травність в ньому таки лісова, а за рахунок заявлених нот нагармоти, якою часто зображують уд і називають таким псевдоудом в композиціях, і шафрановим акордом Forest.Blends однозначно зчитується дитям свого часу і звучить актуально, сучасно, модно. Він прекрасно вписується в сучасні тренди парфумерії.
Деревний, трішки ніби удовий, трішки гіркуватий, без солодкого. Він буде красиво звучати в осінню погоду, він красиво буде звучати і на хлопцеві, і на дівчині. Уявляю в будь-якій ситуації. Ну, а ще, звісно, я забула додати про такі смоляні нюанси, які є в композиції. Вони красиво поєднуються з деревиною. Саме ось ці смоляні нюанси і зачепили мене в ароматі. І мені здається, що ось це красиве поєднання смоляних ноток і деревини і робить всю атмосферу в ароматі Forest.Blends. Напишіть мені в коментарях, якщо ви вже знайомі з ароматами Scentologia. Мені цікаво, які аромати сподобалися вам, бо окрім Forest.Blends, який зачепив мене, знаю, що популярним є Absolute, але чомусь я, мабуть, його тестувала, але не звернула особливої уваги. Напишіть мені, як вам також цей аромат. Давайте ще трішки побудемо в лісі, і я вам пропоную розібрати четвертий аромат від модного, сучасного, красивого, молодіжного досить бренду Olfactive Studio і їх гарного аромату Woody Mood. Це теплий пряний аромат з сухим деревним звучанням. Ну, більшість ароматів з цієї підбірки теплі пряні деревні, ну деревні, тому що осінь. І от Woody Mood акорд дерева красиво окутаний ладаном. Тому і весь аромат здається таким бальзамічно-смоляним і з легкою хвойністю. Ну, навіть не з легкою, а з таки відчутною хвойністю. Ну а коли розкривається і переходить в тандем пачулі шкіра, відбувається найкрасивіше. Оті шоколадні пачульні акорди хочуть перейти уже в гурманіку, але шкіра не дозволяє і стримує всю цю композицію, не робить її відверто якоюсь солодкою. І все звучить настільки рівно, збалансовано, красиво, нікуди, ні в яку сторону ваги не переважують. І все здається настільки логічним і настільки в гармонії, в балансі. Не вперше я цей аромат тестую. Єдине, що мене зупиняє від покупки, що такий аромат досить під настрій, от саме під осінню картинку, під осінню якусь прогулянку, і я не впевнена, що я просто зможу зносити великий об'єм, а в маленькому об'ємі я його не зустрічала. І знову ж таки, знаєте, що для мене найкрасивіше в ароматі Woody Mood? Я сказала поєднання пачулі і шкіри, так, але відчувається такий тонесенький, ніби струмочок ладану. І він весь аромат ніби піднімає на рівень вище. Так, нішеве звучання, так, красиве, але так тонко, збалансовано, класний аромат.
Рекомендую до нього придивитися. Ну а тепер давайте прямо із лісу в міський парк. В місті уявляємо міський парк, лавки, красиві стежки, всипані кленовим опалим жовто-гарячим багряним листям, воно шелестить під ногами і відчувається така, знаєте, вологість, легка прілість від листя, щось сире, таке по-справжньому осіннє в повітрі. Ви це відчуваєте носом, вас ця атмосфера просто наповнює. І саме так в старті пахне, знаєте, який аромат? Autumn Vibes від бренду Maison Margiela. Насправді ж цей аромат складений із спецій, кардамону та рожевого перцю і деревних нот, кедру та моху. Але ось ці два блоки ніби склеєні ароматом мускатного горіха, який має додавати ніби перечності, амбровості, але в ароматі є гіркота, мабуть, таки від ноти клену, яка заявлена в піраміді, і ще є легка солонуватість, яку часто зображає сандал в ароматах, хоча сандал і не заявлений, не знаю, можливо, він там є, але нам про нього не сказали. Тож осіннє листя, яке вібрало в себе міський смог, легка гіркота, вологість, солонуватий сандал, кедровість, мох, все це є в ароматі Autumn Vibes. Аромат мені дуже подобається, і вам я також раджу придивитися до цього аромату, але одразу вам розкажу про ще один аромат, який, на мій погляд, досить в напрямку Autumn Vibes, і я б, якби щось таке хотіла, то обирала б, мабуть, саме між ними. І це аромат під назвою September від шведського бренду Bjork and Berries. Знову ж таки, бренд представлений в ароматеці. Вибачте, не на правах реклами, просто так склалося, що ну, ароматека у нас, на жаль чи на щастя, не знаю, як сказати, в якомусь плані монополіст, і більшість таких популярних відомих брендів стоїть саме там. А ми з вами повертаємося до аромату September. І тут так само чітко вся осіння атрибутика присутня. Тут відчувається і суха, зжухла трава, і димне осіннє дерево. Нам кажуть в піраміді, що є ніби гваяк, знову ж таки. Можливо, він там і є, але чомусь аромат, мені здається, солонуватим. І знову ж таки мені там вважається сантал. До речі, я неодноразово чула у відгуках про солонуватий акорд, який люди зчитують. Для мене він не критичний, він лише натяком, це не укроп, це не той розсіл, про який часто кажуть Сантал тридцять три, тим не менше цей акорд можна відчути, але він лише додає такої атмосферності і дуже-дуже красиво підкреслює всю композицію. І ще, знаєте, цей аромат, ну це ж шведи, вони не роблять таких прямо гучних, важких композицій, навіть якщо це все досить має бути потужним, все одно воно ніби лежить на якійсь молекулярній основі чи молекулярній канві. І от September він також, так, це не легкий аромат, він прекрасно підійде на осінню температуру і погоду, але він от одночасно і прохолодний, і теплий, такий контрастний, помітний, але от не важкий, з легкою гірчинкою. Парадоксальним є те, що в піраміді там вказали якесь праліне, якщо я правильно пам'ятаю, але знову ж таки там нічого солодкого немає. І в цілому, якщо вам подобаються такі аромати в напрямку Autumn Vibes, але, можливо, ви хочете щось інше, щось змінити, придивіться до September. А ми переходимо до наступних двох ароматів, і це аромати такі з категорії хардкору. Ну, без хардкору ж не цікаво, і що ж нам все про такі прекрасні осінні димочки говорити, коли можна поговорити прямо про вогнище. І сьомий аромат, який я вам пропоную, це вже не дим, а це справжній гар. Зараз буду його якось описувати, не знаю навіть як, <laughs> але спробую. В ароматі A City on Fire від нового бренду Imaginary Authors, який стоїть на полицях, ну самі вже знаєте де. <laughs> Така атмосфера чогось згорівшого, чогось того, що скоптилось, передана так красиво і так несподівано, що я, не вагаючись, додала цей аромат в підбірку. Так от, при розпиленні ви одразу відчуваєте гар. А в піраміді, якщо я знову ж таки правильно пам'ятаю, бо всі піраміди я не дивлюся, не підглядаю зараз і можу десь помилитися, але там, здається, була намальований був сірник і вказано, що це дим від згорівшого сірника. Ну, можливо, десь так і є, але для мене це от справжній чад. Потім відчувається хвойність, активно відчувається хвойність, і весь цей накал підтримується лабданумом, тобто ще відчувається такий шкіряний нюанс. З чим я могла би порівняти? Згорівша проводка? Ні, це не згорівша проводка, це скоріше, от знаєте, коли спалюють осіннє листя, то цей гар, дим, який з'являється від вогнища після того, як уже догоріло все, з'являється той дим, і от воно приблизно так пахне. Ну і ще є копчений нюанс, копчений присмак. Хтось каже, схоже на ковбасний сир, але цей нюанс копченості, я б сказала, що це, знаєте, як ото хтось робив таке барбекю в міському парку, пікнік в останній вагон, уже осінні холодні дні, а вони ще там собі пікнік роблять. І оцей копченість від цього барбекю, от вона змішується з цим димом. І ось цей аромат вам налили у флакони City on Fire. Ну, досить атмосферно, це досить нішево, ну, незвичайно, нестандартно, це такий, знаєте, crazy трішки аромат. Але якщо вам от все набридло, ви хочете, ну, вже щось такого, то от ідіть прямо туди, до Imaginary Authors, беріть аромат A City on Fire. Буде вам ото отримав те, що хотів.
Ну, а ми з вами одразу переходимо до наступного аромату. І цей аромат не те, щоби атмосферний, а це той аромат, який при знайомстві може і з ніг збити. Ну і, можливо, ви вже здогадалися, бо я якось казала про подібність цих ароматів, а саме City on Fire подібний на аромат Bois d'Ascese від бренду Naomi Goodsir. Bois d'Ascese я вже неодноразово згадувала, згадаю іще раз, бо для мене це таки справді знаковий аромат, який, ну, можливо, в такому напрямку один з найяскравіших. І от якщо шукати дим від спаленого вогнища, так от він саме у флаконі Bois d'Ascese. Тут вам і той дим, і якийсь гар, і копченість, і аромат, який ви відчуваєте на другий день від одягу, коли були присутні на якомусь там пікніку чи на тому ж барбекю, така от копченість. Ну, цей запах одягу всі знають, його не сплутаєш ні з чим. Там все, там вам буде і вчорашній алкоголь, оце омбре від якогось віскі чи коньяку, яке ви там вживали е, минулого вечора чи дня. І той дим, який ще залишився на одязі, це все. Ну і взагалі атмосфера досить природня. Це вже не місто, це справжній ліс, можливо, таки хвойний ліс. І, і це те було вогнище, на тому вогнищі щось смажили. Це все коптіло, диміло. В цілому, якби так парфумерно описувати аромат, я б сказала, що він дуже потужний, дуже реалістичний, гіркий, з відтінками шкіри і скипидару. От якщо порівнювати десь з маззю Вишневського, то це саме тут. Звичайно, ультранішево і не для кожного, але хоч раз в житті, я вважаю, з таким представником, з таким ароматом потрібно познайомитися, ви знаєте, де знайти. А ми з вами йдемо далі. Я вже згадувала Autumn Vibes від бренду Maison Margiela, але я впевнена, ну я точно знаю, що багато хто мені написав би в коментарях про By the Fireplace, і ви б мені не пробачили, якби я його тут не згадала, тому я таки згадаю. Найяскравіший дим з каміну, аромат, який копіювали і продовжують копіювати, аромат, який справді передає якусь таку затишну атмосферу, аромат, коли ти п'єш какао в пледі, сидиш, дивишся телевізор, і тобі приємно просто знаходитися вдома. Ну, можливо, не тільки вдома, але в цілому аромат дуже затишний. Аромат про таку підкопчену, підпалену ваніль з деревними нюансами. Я сама люблю цей аромат. Досі, до речі, не купую. Знову ж таки, Зважаючи на те, що я поки що не розумію, чи буду я носити цей аромат, ну, декілька, хоча б п'ять, шість, сім разів в сезон, не знаю, мені б хотілося, але поставити просто флакон на полицю також не хочу. Але вам рекомендую, якщо ви любите цей аромат, то ви вже його спокійно можете діставати, він вже буде прекрасно вписуватися в цю атмосферу осінню. Ну а цю підбірку я хочу завершити найестетичнішим, найінтелектуальнішим димом із флакону Bois d'Encens від бренду Giorgio Armani. Досить відомий аромат, в якомусь сенсі він вже такий культовий і один, мабуть, з найпопулярніших у бренду Giorgio Armani в колекції Armani Privé. Взагалі назва нам каже, що це ладане дерево або ладаний ліс. І так, в першу чергу, цей аромат про дерево. Із заявлених нот в піраміді лабданум, спеції, кедр, ветивер. Чомусь я не побачила ладану, для мене це взагалі unbelievable. Мені здається, що ладан там таки має бути, можливо, він є на офіційному сайті в піраміді. Ну, але фрагрантика нам каже тільки про лабданум. Але ми їй не віримо, тому що через весь аромат проходить тонесенький, ладанний, холодний, злегка хвойний дим. Цей дим схожий на пахощі, і він робить звучання аромату таким умиротворюючим, таким піднесеним, таким медитативним. Я його можу характеризувати тільки як стильний, дорогий. Так, без особливого шлейфу, але, можливо, він йому і не потрібний. Настільки цей аромат для мене вишуканий і такий ніби для себе, для свого певного стану. Цей ладан з деревом поєднаний якимось фантастичним чином. Я не пам'ятаю парфумера, можливо, Мішель Альмерак зробив цей аромат, можливо, я щось плутаю, але браво парфумеру за таку тонку, красиву роботу. Якщо ж так сталося, що ви і досі не знайомі з ароматом Bois d'Encens від Giorgio Armani, я обов'язково вам раджу підійти до стенду і при нагоді ознайомитися з цим прекрасним хвойним ладанним лісом чи деревом. Ну і на сьогодні, мої любі, у мене все. Як завжди, дуже вдячна вам за перегляд і прошу коментувати. Мені подобається, коли ви ділитеся своїми враженнями і своїми ароматами, своїми якимись порадами в коментарях. Пишіть мені своїх улюблених димних представників парфумерії, можливо, я ще щось нове для себе відкрию. Звичайно, їх набагато більше. Я просто зібрала ті, які в якійсь мірі мені подобаються, які, я вважаю, будуть актуальними прямо зараз. Ну що, всіх обіймаю, цілую, люблю. Не забудьте поставити лайк і до наступних зустрічей. Па-па!